Сьогодні ми постараємось збагнути та усвідомити, що таке віра. Згадайте шкільні роки, коли ми вивчали на пам'ять визначення чи правила. Наш урок також дає біблійне визначення віри. Воно записано в посланні до євреїв і не раз викликало у читачів труднощі його розуміння. Це послання до євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Віра – це тверда переконаність у тому, на що ми сподіваємось, і впевненість у реальності невидимого, говорить переклад Кулакова. Це визначення найбільш точно відповідає оригіналу. Віра розкривається в непохитній надії на речі, які вже існують, але поки що невидимі. Вивчіть на пам'ять це визначення. Як ми можемо бути впевнені в тому, чого не бачимо? Адже саме це робив і Мойсей.
Немовби вже бачив невидимого. Урок восьмий на двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятний вірш. Вірив він, тому і покинув Єгипет, не боячись царського гніву. Був твердим, ніби вже бачив невидимого. Євреїв одинадцять двадцять сім.
Мир, любов і ласку в ньому ми знайдем. Ми в покорі серця знов до Бога йдем, до престолу ласки тут молитви шлем, щоб він нас, як діток, всіх благословив і дарами Духа свого наділив.
Праведник мій житиме вірою, і я не отримую задоволення від того, хто ухиляється. Апостол Павло, лист до євреїв, десятий розділ, тридцять восьмий вірш.
Ми відчували Божу присутність і багато разів бачили прояв Його могутності. Однак бувають моменти, коли ми взагалі не здатні відчувати Його або бачити Його могутню руку. Навколо тільки тиша та темрява. Ці моменти, коли нам найбільше потрібна віра, щоб ми могли продовжувати довіряти, ніби бачимо невидимого. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Ми повинні використовувати всю силу, яку Бог дає нам вірою. Сила Отця, сила в ім'я Ісуса, сила Воскресіння, влада над тривогою і журбою, влада над темрявою.
Сила Отця. Якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Римлян, восьмий розділ, тридцять перший вірш.
Ми знаємо, що Бог є любов. Перший лист Івана, четвертий розділ, восьмий вірш. Однак іноді ми можемо сумніватися в цьому. Якщо Він любов, то чому у важкі часи здається, що Він забув про нас? Чому Він не дає нам всього доброго та необхідного, про що ми знаємо, воно доступне? Чому? Вивчаючи лист до римлян, восьмий розділ з двадцять восьмого по тридцять дев'ятий вірші, ми знайдемо причини вірити, тому що Бог бажає і хоче чинити для нас добро. Бог може змусити все працювати на благо, навіть якщо це може здатися нереальним. Вірш двадцять восьмий. Якщо він і сина не пощадив свого і віддав його заради всіх нас на смерть, то чи не віддасть він і все інше? Вірш тридцять другий.
Сила ім'я Ісуса Христа. Якщо ви попросите в моє ім'я, то я вчиню це. Івана, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш.
Ісус навчав нас звертатися з нашими проханнями до Отця і просити Його втручання, і все це в Його ім'я. Коли ми просимо в ім'я Ісуса, ми можемо бути впевнені, що заради нас задіяний весь небесний механізм. Ми можемо не бачити ангелів, які працюють довкола нас, але вони послані з небесного престолу в ім'я Ісуса, щоб виконати наші прохання. Бог по-різному відповідає на наші молитви. Іноді ми можемо отримати негайну та драматичну відповідь. В інших випадках може здатися, що відповіді немає взагалі і нам потрібно почекати, але молитви завжди почуті, і Бог працює над ними.
Ми зрештою отримуємо його відповідь. Згадайте хоча б Даниїла.
Сила Воскресіння. Бажав пізнати Христа і силу Воскресіння Його, і брати участь у стражданнях Христових, уподібнюючись до Нього і в смерті Його. Филип'ян три десять.
Павло представив Божу силу, нагадавши, що Ісус воскрес і був прославлений. Лист до Єфесян, перший розділ, дев'ятнадцятий по двадцятий вірші. В цьому і є основа нашої надії та спадщини віри. Послання до Єфесян, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Та сама сила, яку було показано у Воскресінні Ісуса, доступна нам сьогодні. Воскресіння Ісуса гарантує, що ми маємо доступ до сили того, хто вище від усякого правління і влади, і панування, і всякого імені. Лист до Єфесян, перший розділ, двадцять перший вірш. Крім того, зрештою, ми будемо царювати з ним. Другий лист до Тимофія, другий розділ, дванадцятий вірш.
Покладіть на нього всі ваші тривоги, тому що Він піклується про вас. Перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш.
Апостол Петро закликав нас покласти всі наші тривоги на Ісуса. Для нього не існує надто маленької чи надто великої проблеми. Ісус хоче, щоб ми якнайшвидше віддали свої проблеми в Його руки. Нам не треба чекати, доки ми вичерпаємо всі можливості. Крім того, Він хоче, щоб ми перестали турбуватися про ці проблеми, як тільки ми віддаємо їх в Його руки. Тепер вони належать Йому, і Він знайде найкраще рішення. Ми можемо довіряти Йому, бо Він піклується про нас. Він таким чином піклується про нас, що зробить все необхідне для нашого блага.
Влада над темрявою та мороком. Навіщо ж ти кажеш Якови, і ти, Ізраїлю, стверджуєш, що приховані від Господа дороги твої? Тобі від Бога не дочекатись справедливості?
Ісая сорок двадцять сім.
Думка про те, що Бог не піклується про нас, може принести багато прикростей. Людський обмежений розум часто запитує, як жити у темряві без світла, яке має освітлювати шлях. Таким був досвід Ізраїлю під час Вавилонського полону. Книга Ісая, сороковий розділ, двадцять сьомий вірш. Бог нагадав їм про свою силу, яка не слабше і не втомлюється. Ісая, сороковий розділ, двадцять восьмий вірш. Він дає силу стомленому і наділяє силою слабкого. Книга пророка Ісая, сороковий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Подумайте про те, наскільки гнітючим може бути смертний вирок, який не можна скасувати або змінити. Книга Даниїла, шостий розділ, сьомий по восьмий вірш та книга Естер, третій розділ, тринадцятий вірш. Єдиний безпечний шлях – продовжувати довіряти, немов би бачимо невидимого. Лист до євреїв, одинадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Єдиного, хто має силу спасти нас.
Ісус не кличе нас іти вслід за Ним, а потім залишає нас. Якщо ми присвятимо своє життя служінню Йому, ми ніколи не опинимось в ситуації, якої Бог би не передбачив. Хоч би якою не була наша ситуація, у нас є проводир, який спрямовує наш шлях. Хоч би яким не були наші труднощі, у нас є вірний порадник. Незалежно від нашої смути, втрати чи самотності, у нас є співчутливий приятель. Єлена Вайт, Служителі Євангелії, сторінка двісті шістдесят три.
Висновок. Урок цього тижня зосереджений на двох основних темах. Перша. Сумніви виникають саме тоді, коли ми не довіряємо Богові, що Він може якнайкраще вирішити наші проблеми. Друге. Головна основа нашої віри – Христос. Його втілення, Його жертва за нас і воскресіння. Тільки Ісус може допомогти нам подолати всі випробування. Подібно до Мойсея, Давид, керівник Божого народу, знає, що Ізраїль буде благословений тільки якщо Бог освітить народ обличчям своїм. Псалом четвертий, сьомий вірш. Звичайно, Давид розуміє, що Яків та Мойсей бачили обличчя Бога у переносному, а не в буквальному розумінні. Ця алегорія вказує на присутність Бога серед його народу через Святого Духа, який веде до прощення, спасіння, піклується, захищає, благословляє здоров'ям і миром, пророчими откровеннями та божественним керівництвом. Всі ці істини та досвіди втілюють бачення Бога через віру.
Отже, бачити Бога в нашій ситуації означає випробовувати через Слово Боже і дію Святого Духа в нас Божу любов, відчути Його присутність з нами, здобути Його мир, а також впевненість у серці, що Він ніколи не покине нас. Це і є досвід віри. Наступний урок номер дев'ять має назву «Життя хвали». Не забувайте ділитись цим уроком з друзями, рідними. Не жалійте ставити вподобайки під кожним уроком, пишіть щирі коментарі. Це дасть можливість Ютубу донести Божу істину до інших людей.